Таку історію розкажу про дівчинку із солодкою ватою, яка прийшла з мамою в парк атракціонів в перший раз і побачила, що там все так гарно, все так блимає, ліхтарі, ці всі атракціони крутяться, їй дали в руку солодку вату, вона взагалі в захваті. Ось потім вона в один момент дивиться, повертається, а мами поряд немає. І все навколо стає їй вже непотрібним. Хоча все те, що було, воно і є, ті атракціони, ті всі мерехтіння, але мами поряд немає і все. Але коли мама з'являється на горизонті, їй відразу мама не потрібна, а вже є атракціони. Тобто так само інколи людина і Бога сприймає, що ти мені не потрібен, коли ти поряд. А коли ти десь далеко, коли я відчуваю ось таку самотність, ось тоді я прошу, прийди до мене ближче. Ось важливо, щоб, незважаючи там, чи відчуваю, що далеко, чи близько Бог, пам'ятати, що Він завжди поруч з тобою. Ось це важливий такий момент. Інколи люди через свій, можливо, травматичний досвід цього не відчувають. Вони думають, що Господь мене покинув. Але Господь не той, хто карає за провини і дає нагороди за якусь праведність, а Він люблячий, Він люблячий в першу чергу. Тому, коли ми про це пам'ятаємо, ось тоді навіть і фізично стає легше, ну принаймні мені, бо я це знаю. Так, я це намагаюся донести своїм воїнам.